Наша мета всієї нашої команди, спільної вже і SaveФОП, і «Батьківщина», я вважаю, це збереження і максимальне посилення середнього класу. І це безумовно. Ми мусимо зробити все для того, щоб наші підприємці працювали без будь-яких перешкод, спокійно сплачуючи спрощений податок, спокійно, абсолютно працюючи і знаючи, що ніхто до них не прийде за хабарями, ніхто не прийде з кримінальними справами, ніхто не прийде з додатковими вимогами якимось. Просто вільне, спокійне, свобідне життя, яке дає можливість жити і працювати. Бажано, щоб держава просто туди не сувалась, щоб вона не псувала те, що працює просто. От що важливо. Натискається кнопка «Підписати петицію» і зразу буде висвітлено, що людина підписала цю петицію. Наше завдання – зібрати сотні тисяч таких підписів і будемо доносити до президента, до парламенту, до уряду і будемо вимагати підписати закон 14295, проголосувати монобільшістю за нього, і щоб президент цей закон підписав і припинили терор мікро і малого бізнесу.